Я живу від серця і прислухаюсь до своїх внутрішніх відчуттів. Я живу від серця і прислухаюсь до своїх внутрішніх відчуттів. Я вдячна за це життя. Я вдячна за це життя. У мене все добре, вищі сили піклуються про мене. У мене все добре, вищі сили піклуються про мене. Я обираю фокусуватись на хорошому та світлому. Я обираю фокусуватись на хорошому та світлому. Я вірю в себе. Я вірю в себе. У мене все виходить добре. У мене все виходить добре. Я вірю в свою силу. Я вірю в свою силу. Я можу все, що хочу. Я можу все, що хочу. Я гарна та талановита. Я гарна та талановита. Я дозволяю собі бути собою справжньою. Я дозволяю собі бути собою справжньою. Я себе приймаю. Я себе приймаю. Я дозволяю собі мати все, що хочу. Я дозволяю собі мати все, що хочу. Я варта успіху та визнання. Я варта успіху та визнання. Я варта поваги та любові. Я варта поваги та любові. Мені можна займатися тим, що я люблю. Мені можна займатися тим, що я люблю. Я готова для успіху прямо зараз. Я готова для успіху прямо зараз. Я прислухаюсь до своєї інтуїції. Я прислухаюсь до своєї інтуїції. Я завжди слухаю тільки себе і свої бажання. Я завжди слухаю тільки себе і свої бажання. Я відкриваю своє серце для життя мрії. Я відкриваю своє серце для життя мрії. Я вірю в свої мрії. Я вірю в свої мрії. Я живу тим життям, яке хочу. Я живу тим життям, яке хочу. Я обираю для себе найкраще. Я обираю для себе найкраще. Я вірю, що народжена для прекрасного життя. Я вірю, що народжена для прекрасного життя. Я вірю, що можу обирати для себе тільки найкраще. Я вірю, що можу обирати для себе тільки найкраще. Я вірю, що світ чудовий. Я вірю, що світ чудовий. Я вірю, що я сама творець своєї реальності. Я вірю, що я сама творець своєї реальності. Я відкрита для добрих, позитивних змін у своєму житті. Я відкрита для добрих, позитивних змін у своєму житті. Я вірю у свою вищу суть. Я вірю у свою вищу суть. Я обираю внутрішній спокій. Я обираю внутрішній спокій. Моє психічне здоров'я – мій пріоритет. Моє психічне здоров'я – мій пріоритет.
Я вірю в себе. Я вірю в себе. Я вірю в свою внутрішню силу. Я вірю в свою внутрішню силу. Я вдячна за це життя. Я вдячна за це життя. У мене все добре. У мене все добре. Мій спокій та комфорт для мене головне.